Друзі, усім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Їздили за Алісою по справах і якраз були неподалік від центру. Вирішили зайти в сад Шевченка, трошки прогулятися. Аліса вже драпанула, біжить на майданчик. Погодка сьогодні чудова, сонячна, тепленько, так що можна трошки прогулятися. Тут, до речі, щось і діточок сьогодні не видно, так ото кілька. Хтось на гойдалці, хтось немає якраз масового скупчення. Ніхто нікого не буде заражати. Так, Аліса десь вже книжку кинула. Ага, бачу. Це бігали, робили ксерокопію, шукали канцтовари. Аліса собі взяла розвивашку таку. Задоволена, як слон. Давай, їжджай. Опа. Пробіглася і все, і бухикає вже. Давай. Оп, опа. Це воно щось тут бахкає. Що? На. На. А це що? Це якісь гойдалки, мабуть, познімали, щось тут було. Машинка якась була, ще щось. Ох-ох-ох-ох. Думала ще сьогодні в Аврору заїхати. Можливо, сходимо тут неподалік. Можна пішки пройтися, є одна. Ми там жодного разу не були. Ну все. Оп. <laughs> Аліса, там зверху треба залазити. Чудо. <laughs> Зняла їй светрика, бо гольфик вдягала їй і легенького светрика зверху. Ну, ото як ходили, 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 ходили. Я їй ото там в одному закладі були, зняла куртку і трошечки тако дивлюся, що вологий светрик, ну такий, думаю, спекотно їй, тож зняла, щоб спекотно не було. Аліса вже полізла, пилюку всю повитирала. Хотіла її спочатку до вбиральні відвести, а вона вирвалася і побігла. Не можна втримати. Побачила майданчик і все. Я ляулю.
Тю. Я думала, там з'їде, спуститься. Все, ми вже набігалися. Не знаю, якщо Аліса схоче, то пройдемося, прогуляємося парком, побачимо, подивимося, скільки людей. Але дивлюся, тако здалечку небагато. Сьогодні п'ятниця, 3 жовтня, вже десь години 3, мабуть, я зараз подивлюся. А, вже початок четвертої. Людей небагато. В принципі, вже ж літо скінчилося. Хоча погодка сьогодні класна, така, як якраз погуляти, прогулятися. Оп. А я хочу в Аврорі подивитися, як вони називаються, ці такі штуки для зберігання, можливо, для іграшок щось. Ну, хочу якісь такі квадратні або прямокутні, щоб поставити в кімнаті на шафу, щоб штуки 3, мабуть, 4, щоб вони одного кольору були, одного розміру, щоб не дуже виділялися, не кидалися в око. Дивилася, то як Аліса була на заняттях, дивилася на Тему. Мені здається, що в Аврорі щось купити, що на Тему замовити. Одна і та сама ціна буде, але просто що з Тему чекати доведеться. А так можна самому подивитися, вибрати щось, обрати, та й одразу купити і займатися, там складати щось. Оце розгулялася. А у нас на нашому майданчику така каруселька, вона поломана. Просто можна сісти, посидіти на ній. Не крутиться щось там зламалося, ніхто не ремонтує. Та й Аліса взагалі на майданчику, ну, більше тижня взагалі не була. Засумувала, занудьгувала дитина. Вона, до речі, сьогодні дуже рано встала. Вона навіть раніше за мене прокинулася. Опа. І коли ми їхали в місто, вона і поспала трохи. Так що перший раз, не знаю за скільки, що вона вдень поспала. Вчора не спала, позавчора не спала. Гацає енерджайзер. Я кажу: "Господи, дай мені стільки енергії, скільки в моєї дитини. <laughs> Щоб я все встигала, все робила". Оп. Дивіться, як вона навчилася. Сама себе вже катає. Я перед цим не знімала, тут діточок понабігала, то я їх всіх тут катала, вони просто сиділи, балділи, балділи. <laughs> Це Аліса сама себе. Оп.
Пішли ми все ж таки прогулятися. Зараз, можливо, десь сядемо, посидимо. Вже давно були мислі з Алісою в зоопарк сходити. Ну, якщо зараз туди піде, хоча я не знаю, до якої години там можна заходити. Ні, до фонтана ми не підемо. Нащо мені ці істерики? Добряче там бризкає аж до лавочок. Вам видно на відео, не знаю. Я думаю, що видно буде. І знову ми потрапили сюди у п'ятницю, дивлюся, мабуть, то наречена в такій коротенькій білій суконці з подружкою. Зараз її щось. О, скоріш за все так. Жених та невеста. Вже такі осінні фарби, краски. Клас. Геть інший вигляд. Не так, як влітку. Що, йдемо, так? Йдемо. Не встигли зайти на територію зоопарку, Аліса вже на майданчику. Ну, бо він тут майже одразу сама залізла. Жодного разу вона не каталася на такій штуці. Соображалка вже більш соображає. Що я можу сказати? І це не може не радувати, не може не тішити. Теж тут люди відпочивають, ходять. Не подивилася, до якої години працює зоопарк, але пустили ще свободно, вільно, безкоштовно. Аліса залізла на батут, можна трошки посидіти нарешті. А, тільки я відійшла, вона далі побігла. Вже знов повернулися, з дівчинкою катається. Туди-сюди. Втекла, вибігла з майданчика, побачила мене, що я теж вийшла і назад дьору давати сюди. Мені здається, сьогодні на звірят ми дивитися не будемо, <laughs> поки вона тут нагуляється.
Пішли все ж таки подивитися, майже нікого не видно, всі сплять, десь поховалися. А це лева побачили якраз, шкода, що я не знімала. Виходить такий і несе, не знаю, що там в нього, курка чи що. І почав уплітати. Ну, а ми біжимо далі. Нагулялися, йдемо до метро, тягну Алісу, вона йти не хоче туди, ну, уходити звідси. Ще не знаю, що там за тривога, з якого приводу. Нагулялися, в общем. А така погодка чудова. Людей, до речі, до вечора, ну, ближче к вечору, побільше. Гуляють родинами, сім'ями. Але мало хто уходить. В основному всі, де були, там і залишаються. А загроза кабів, то точно треба тікати. Йдемо, йдемо, йдемо. Не хоче. Не хоче уходити. Що зробиш? Ми вирішили не стояти на місці, а просто перейшли через метро на інший бік вулиці, куди нам потрібно якраз, де наша зупинка, де Аврора. КАБи вже впали без повторних пусків, так що можна спокійно далі передвігатися. Зараз ходимо в магазин та будемо йти на зупинку, їхати додому. Ми вже вдома. Аліса їхали в тролейбусі, знов ще трошки поспала. Ну, якраз добре, можливо, там трошки, коли їхали в ту сторону, на зворотньому шляху десь загалом, можливо, годинка якась її накапає. Зараз ще на вулиці світло, тільки починає ото сміркатися, сутінки, <laughs> як воно українською. В общем, в супермаркет не стали йти, бо вже находилися сьогодні, ноги відпадають. <laughs> Зайшли в Свіжині. Купили хлібчика ось такого. Я вже колись такий купляла, непоганий. І зайшли в Агромол. Зараз по акції отакі сосиски швейцарські з сиром, вищий гатунок, 105 гривень. Тут трошечки більше, ніж полкіло, а так вони 135 за оцю пачку коштували. І ось така по акції Ковбаска любительська з натурального м'яса 65 гривень, а так вона була 100, 500 грамів. Ну, на скільки 100, на 170 гривень це вийшло. І в Аврорі це взагалі окрема тема. Взяла два ось таких органайзера, вони нібито мають бути одного розміру, але в різних кольорах. Тож зайшли в Аврору, я ще такого не бачила, якось дивлюся на підлозі якісь сміття, мішки зі сміттям, коли заходите в сам магазин, там такий п'ятачок, сходи, чеки валяються. Думаю, дивно, <laughs> я ще такого не бачила, тим паче в центрі. Зайшли, людей багато, працівників теж тако багатенько. Я знайшла, ну, подивилася, отож, де ці органайзери знаходяться. Подивилася, один стояв зібраний, зараз я його, це я його склала вже потім. Подивилася, він один в такому кольорі був. Я його взяла і з-під низу оцей другий. Я взяла оцей, що зібраний був, пішла, спитала в дівчини, кажу, чи є ще такі самі. Можливо, кажу, на складі там десь. Вона каже, якщо навіть і є, то я нічого не зможу звідти винести, тому що в нас перевірка. Перевірка, все, можливо, там пересчитують, чи що, чи як. І каже, я нічим вам не можу допомогти. Я ото ми з Алісою пішли назад, вона там трошечки смаколиків взяла собі, <laughs> книжечки вже вона на сьогодні собі взяла. Дивилась, дивилась, були ще одні трошечки. Тримай. Трошечки нижча ціна там була. Але я одного розпакувала, зібрала, і він дуже, дуже великий, мені здається, він би у нас там не помістився. Ну і що, і що? А ці коштують 199 гривень за один. Я розраховувала на трошечки бюджетні варіанти, Аліса вже лізе, заглядає. В общем, це я зібрала оцей, що був на вітрині. Це такий в сірому кольорі. Тут є така ручка, не знаю для чого. Тут на липучці. І такий він, ну, дебеленький, в принципі. Дебеленький. Зараз ще зберу другого і хочу подивитися. Ну, мені здається, воно має там вміститися на, оп, <laughs> на шафу. Що? Зараз, секундочку. Соня, тримай. Біжи.
Кіцюня манюня. Так що якось так. Хотіла, знаєте, хотіла, щоб було все однаково, але з іншого боку, можливо, ще пізніше знайти теж два таких самих і якось просто чередувати їх. Ось другий такий світленький. Мені, в принципі, кольори, що той, що той сподобався. Вони, я не знаю, мене погано видно. Так, вони однакового розміру. Ось такенькі. Це треба якось здалеку показувати. Симпатичні, в принципі, за розміром і взагалі на вигляд це саме те, що я хотіла. Зараз подивлюся, там треба щось прибрати на шафі, бо там зверху теж збоку понаставлено. Аліса вже світло вимкнула, хозяйка, хозяйоха. Знімаю себе, намагаюся, щоб видно було мене і видно <laughs> було, що я роблю, тому що був коментар під минулим відео, що я знімаю лише говорящу голову, чи як там було написано. В общем, сподіваюся, ви не образилися. Звісно, знаєте, такі коментарі, ніби все добре-добре, але прокинулася і настрій зіпсований. <laughs> Дякую вам велике. Кому не подобається, дивіться інших блогерів, хто знімає те, що він робить. Я вчора, коли знімала, що ви бачили лише моє лице, я чистила картоплю. Я не знаю, невже комусь цікавіше, невже комусь було цікавіше дивитися, як я чищу картоплю, ніж дивитися на мене. Ну, не знаю. Ваше діло, ваша справа. Не подобається, вибачте. Всім не догодиш. Ну, ось тако поки що одного поставила. Там якісь, хотіла сказати, цінник, якісь циферки написані. Можна тако, можна, якщо тако боком, то їх можна взагалі. Я не знаю тут скільки, я думала, тут штуки <laughs> 4 влізуть, а їх тут, якщо такого розміру, ще більше. І ще там залишається місце трошечки, вже там теж накидано, щойно там. Аліса! <laughs> В общем, їх тут ціла купа поміститься, просто все одразу теж не купиш. Якось поступово, бо 200 гривень, я думала, там в районі сотні вони будуть коштувати. Ну нічого, якось поки що так. Ще під минулим відео писали, що я ходжу така роздягнута, ну, легко вдягнута, невже в нас тепло в хаті? В нас свіженько, свіженько, Працює дуйчик, ось ми прийшли, одразу дуйчик ввімкнула в кімнаті. Зараз ще газ ввімкну одну комфорку. Бо ж, знаєте, і так бухикаємо, і дитина ж мала. Лікуватися ще дорожче потім, ніж за комуналку платити. Ліки дуже дорогі, так що не треба на цьому економити. Так що так, добренько, буду перевдягатися, щось робити. У мене ще посуд треба помити. Буду займатися, находилися, нагулялися. Так що так, всіх обіймаю, всім миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.